Сапери й кінологи, які з перших днів війни на передовій. Сьогодні, у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки, у Кам'янці-Подільському презентують документальну стрічку «Українські сапери. Щоденник війни». У ці хвилини саме відбувається прем'єрний показ. Наша кореспондентка Тетяна Сивоконь поспілкувалася із героями та режисером і готова нам про все розповісти наживо. Добрий вечір, колего. Тож розкажи трохи більше про цей film.
Вітаю, Ліля. Дійсно, сьогодні в одному з кінотеатрів міста Kamianets-Podilskyi зібралося дуже багато військовослужбовців, а також їхні рідні, близькі і навіть дітлахи. Тут відбувається прем'єра фільму. Я хочу сказати, що героями-прототипами фільму стали двадцять реальних військовослужбовців. Вони з перших днів війни, з дві тисячі чотирнадцятого розміновують, мінують на передовій, на лінії фронту, а також деокуповані території. Я не можу перерахувати всі області, де вони працювали, але кажуть, що робота їхня дуже важлива, адже вони працюють з мовчазною зброєю, яка вбиває тисячі людей. Послухайте, що розповідає капітан служби Віктор Полюх.
Під час війни для українських саперів завжди є багато роботи. Під час, після деокупації населених пунктів роботи буде ще більше. Особисто пишаюся всіма хлопцями, які вирішили бути саперами. І передаю слова вдячності за роботу і привіт всім саперам сто сорок третього навчально-тренувального центру, своїм друзям, саперам з дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, вісімдесят першої аеромобільної бригади, сорок восьмої інженерної бригади, а також дев'яносто першого окремого полку оперативного забезпечення з міста Остишки. Слава Україні! Разом до перемоги!
Своє інтерв'ю Віктор спеціально присвятив подяки своїм героям-побратимам, справжнім героям. Каже, що про всю їхню роботу краще розповість документальний film. Його режисер, тридцятидворічний Андрій Заєць, він кам'янчанин, і каже, на меті було розповісти про перший в Україні центр розмінування, де працюють, воюють справжні герої. Послухайте, що він нам розповів.
В Кам'янці-Подільському базується перший в Україні центр розмінування, і я хотів розказати його історію, та, яка вона була. Це понад двадцять інтерв'ю, які я взяв для фільму. Це історії наших саперів, їхні миротворчі місії, їхня робота в антитерористичній операції і е, їхні бойові завдання під час повномасштабного вторгнення в Україну. Е, робота тривала майже півроку, тобто потрібно було зібрати інтерв'ю, потрібно було скомбінувати це все і зробити це цікавим для глядача, особливо для закордонного глядача, який буде дивитися його на фестивалях.